Всім привіт, друзі! Хто перший раз зайшов на мій YouTube канал, мене звати Євген, я розповідаю про Нову Зеландію українською мовою. Сьогодні буде надзвичайно цікава тема. Розкажу, чому зараз вигідніше купувати нерухомість в Новій Зеландії, будинки, чим, скажімо, минулого року, два роки назад. Тому додивіться це відео до кінця, поставте вподобайку, розлогий коментар, підпишіться на цей перший україномовний YouTube канал. Ціную насправді підтримку кожного з вас. Тут насправді була така ситуація з нерухомістю перед ковідом. Будинки були вдвічі дешевші, можна було купити нормальний трьохкімнатний будинок за чотириста тисяч. Після, і відсоток був там три-чотири річних. В принципі, нормальні були умови. Після ковіду ситуація повністю змінилася. Той будинок, що ставив чотириста, коштував чотириста, почав коштувати вдвічі більше, сімсот-вісімсот, і виросли навіть відсоткова ставка річних там аж до семи відсотків. Дуже важко було купити будинок взагалі. Ну, що таке будинок коштує вісімсот тисяч? Це ж вам, як правило, ще потрібно тут в Новій Зеландії двадцять відсотків дати завдатку. Тоді у вас тільки, ну, двадцять відсотків від суми будинку. Тоді у вас виростає шанс, що ви його купите, вам банк виділить кредит. Ну, це така значна сума. Тобто, якщо будинок там коштує сімсот-вісімсот тисяч, двадцять відсотків це буде приблизно там до двохсот тисяч. Треба зразу заплатити, щоб у вас були шанси, що вам дав банк кредит, потім там все рахують прямо аж до того, скільки ви тратите продуктів і ваші витрати на сім'ю на тиждень, на місяць. Це все враховується перед тим, як вам банк дасть кредит на тридцять років. Вони дуже перестраховуються. Тобто, якщо навіть ви плануєте купити якийсь будинок, то не факт, що ви саме цей купите, бо там велика конкуренція, там приїжджає багато людей. І чим ваше краще становище фінансове, тим краще ваш шанс купити саме цей будинок. І всі ці роки, от після ковіду, житло тільки дорожчало, дорожчало, і відсоткова ставка росла. Виросла вона до семи і більше відсотків. Це дуже великі витрати. А от зараз саме настав момент, починаючи там з минулого року, коли відсотки впали менше п'яти, там до чотири дев'яносто дев'ять. І зараз десь до чотири п'ять, чотири шість можна знайти. Ну, це дуже велика різниця, коли ви платите сім і там чотири шість річних. І зараз набагато дешевше стало купувати от будинки в Новій Зеландії, тому що ви платите менше грошей за річних. Але е, тут також є і погана новина, що ціни залишилися також захмарно високі. Середній там будинок коштує в Новій Зеландії від шістсот п'ятдесяти тисяч і вище, там сімсот п'ятдесят, вісімсот, в Окленді більше мільйона.
Середня ціна за будинок доларів. Тобто, ну, все рівно хоч відсоток упав, але щоб його купити, то треба ж вам також назбирати двадцять відсотків від загальної вартості будинку внести. Ну, одним словом, це залишається е, складно. Тут багато людей, які вже живуть і отримали резидентство, і мої знайомі в Новій Зеландії, е, вони не купляють собі будинок. Навіть ті, що живуть тут вже більше десяти років, знімають, бо дуже дорого, не можуть витягнути. І плюс є е, такий ще недолік, що будинок же ж вас прив'язує до одного місця. Тобто, якщо ви орендуєте будинок, ви без проблем можете десь переїхати, поміняти роботу, а тут, якщо ваш власний будинок і ви ще не знаєте, де ви конкретно хочете бути, то він же ж прив'язує вас, тому що це ж, щоб продати його, не так просто. Ну, це займає час певний по, по тій ціні, яку вам потрібно, щоб його продати. Треба ж почекати, там переоформлення займає. Коротше, це тяганина на місяці і нервів куча. О, а якщо ви просто орендуєте будинок, ви можете в будь-якому регіоні зняти його, якщо ви знайшли кращу роботу. Ще. О, але перевага також є, ви виплачуєте за свій будинок. Да, там трішки більше, чим якби ви знімали такий самий, бо не треба платити в City Council. Страховка тут обов'язкова в Новій Зеландії на майно і на будинок. Якщо щось згорить або землетрус станеться, держава виплачує, покриває. Сума там немаленька, кожен місяць воно тікає, набігає. Але ж я кажу, але ж коли ваш будинок ви виплатили і він залишиться вам конкретно або вашим дітям. А якщо ви орендуєте будинок, то ви просто виплачуєте ці там трішки менші гроші, але комусь. О, друзі. Така ситуація, що тут завжди в таких країнах, як Нова Зеландія, от Австралія, Канада, недостатньо житла, і воно дуже дороге, особливо в популярних регіонах. І його тут реально важко купити. І не купити тільки, а плюс що ж, і орендувати. Та сама ситуація, як я завжди розкажу, розказав в своїх попередніх відео, що перше житло в Новій Зеландії надзвичайно тяжко орендувати, бо ви, коли тільки приїжджаєте, то у вас немає ще жодного референсу там з роботи від роботодавця. І всі хочуть місцевий референс від роботодавця, від власника житла також місцевого. Тобто всі хочуть місцеві референси, щоб були. А де їх взяти, якщо, о, бачите, собаки гавкають, караван іде. Якщо ви тільки приїжджаєте в Нову Зеландію, Е, Де їх взяти ці місцеві референси, не зрозуміло. Всі їх хочуть, і люди змушені там знімати житло е, в готелях різних, на Airbnb, так і живуть, поки не знайдуть своє там перше житло. Коли ви вже зняли, орендували перше житло, то вже інше, в принципі, не проблема, бо у вас є ця історія оренди тут житла. Так що, друзі, підсумовуючи наше сьогоднішнє відео, можна сказати, от дешевше реально стало купувати будинок за рахунок того, що впала відсоткова ставка річних, і це зменшує ваші оплати. Але е, поряд з цим ціна будинків залишилася космічна тут в Новій Зеландії, там від шістсот п'ятдесяти і вище тисяч новозеландських доларів за будинок, і там і мільйонів вище взагалі. Так що така ситуація зараз з нерухомістю в Новій Зеландії, друзі. Дякую, що ви дивилися це відео до кінця. Дякую за вашу підтримку. Хто ще не переходив на мій вебсайт New Zealand with Євген, там багато дуже цікавої і безкоштовної інформації є, а також можна замовити консультації по переїзду до Нової Зеландії. Я там ділюся своїм досвідом, підкажу вам, з чого краще почати, які сайти, які рекрутингові агентства там також є. Весь список у мене, тому, будь ласка, прийдіть, подивіться. Також підпишіться на цей перший україномовний YouTube канал про Нову Зеландію, поставте вподобайку, розлогий коментар. Насправді ціную підтримку кожного з вас. Хочу, друзі, побажати, щоб всі ваші мрії здійснилися. І гарних вам різдвяних свят!